Планета кіно — це щось.
Цей корпорат ви запам'ятаєте на все життя. Хто набере менше всіх балів, того буде звільнено. А тепер танці!
Відтягнутися і потусувати на повну.
Один, два, три, чотири.
Сюрприз.
До бою!
А в мене кайданки є.
Ти на кого стрибаєш?
Може, комусь трошки по голові настукати, щоб якось субординація вімкнулася, а?
Don't push the horses, коли.
Кіра, ти вивиш себе?
На інших корпоратах такого не було.
Ми виглядаємо як команда.
А є якесь раціональне пояснення, нахер вам цей артефакт?
Я буду вічно живим!